Еверест. Так найвищу гору на планеті називають європейці. Сагарматха – володарка неба. Так її називають непальці. Джомолунгма – богиня землі. Так кажуть тибетці. 8848 метрів над рівнем моря. Ця висота не дає спокою багатьом альпіністам, туристам і звичайним людям, які хочуть змінити і переосмислити своє життя у цьому місці неймовірної сили. Починаємо свій шлях до Евересту і ми. Друзі, починається наша подорож до головної мети. Ми летимо до Евересту. І перша зупинка – це Лукла, високогірне селище на висоті 2850 метрів. До нього можна дістатися тільки на такому літаку. Уже тільки цей авіапереліт змусив багатьох туристів відмовитися від ідеї побачити Еверест. І зовсім не випадково. Що ж, друзі, з Богом полетіли. Ми вирушаємо у найнебезпечніший аеропорт на планеті на літаку однієї з найнебезпечніших авіакомпаній у світі. Це підтверджений факт. Нещодавно розбився літак Покхара Джомсом. Це теж була Тара Ейр. Ми з вами знімали авіакатастрофу. І от зараз ми летимо в Луклу. Цей аеропорт не має аналогів. Тут справді варто міцніше затягти паски. І, до речі, зазначу, що багато альпіністів, які сходили на Еверест, кажуть, що цей переліт іноді небезпечніший і страшніший за саме сходження на Еверест. Тут дуже складні метеоумови. Погода може змінитися миттєво. Та найстрашніше, що літак іде ущелиною, маневрує між горами, які вищі за нас. От дивіться, ми проходимо просто біля скель. Відстань до крила 20 метрів. Тому в туман тут дуже небезпечно, бо літаки не помічають і чіпляються за верхівки. Туман тут з великою ймовірністю означає смерть. Ми, до речі, вже збираємося заходити на посадку. Колінця тремтять. Лукла – найнебезпечніший аеропорт у світі. Чому? Злітно-посадкова смуга дуже коротка, усього 500 метрів. Для порівняння, у Борисполі 4 кілометри. Смуга йде під крутим кутом і розташована у кінці ущелини. Попереду, праворуч і ліворуч – скелі. Права на помилку і шанси піти на друге коло нема. Як немає сучасного обладнання. Тому пілоти орієнтуються тільки візуально. Негода – це з великою ймовірністю смерть. Найстрашніший випадок стався тут у 2008 році. Літак авіакомпанії Yeti Airlines заходив на посадку, коли негода несподівано накрила Луклу. Видимості практично не було. Пілот промахнувся на кілька метрів і врізався у скелю трохи нижче смуги. Загинуло 18 осіб. За іронією долі, вижив тільки пілот.
Просто неймовірні умови. Тут можуть сідати тільки справжні аси, майстри. Господи, це жахіття, погляньте на це. Ми сідаємо. Коли шасі торкається смуги, розслаблятися ще рано. Смуга неймовірно коротка. Двигуни ревуть, напруга в салоні зростає. Часто літак просто не встигає загальмувати і врізається у стіну. Таке тут бувало вже не раз. Але нам пощастило. Таке враження, що ще б трохи швидше, і він би вже не зупинився, він би вперся у цю стіну, на якій написано «Аеропорт Лукла». Знаєте, попри те, що я сам уже пілотую літак, тут серце просто вистрибує. Це дуже маленька відстань для такого літака. Він гальмує, як тільки може. Неймовірно страшно. Даніават, дуже дякую. Ви просто супермайстер, це круто.
Дякую. Я вже 16 років працюю тут пілотом.
Для вас це вже як рідна дорога.
Так, я майже щодня тут літаю, але завжди страшно. Чи виживемо, залежить від погоди і Божої волі.
Скажіть, а от за вашу практику, скільки літаків розбилося у цьому аеропорті і на цьому маршруті?
Мені важко про це говорити, це надто боляче. Не хочу згадувати. Вибач.
Хай вам щастить!
І вам усього доброго. У тебе попереду дуже складний і небезпечний маршрут.
Ну, друзі, круто! Це було нереально круто. І одразу відчуваєш, що ми потрапили у гори. Прохолодно. Добре. Селище Лукла – це перший крок на шляху до Евересту. Звідси починаються всі маршрути до вершини світу. Саню, як воно?
Так. Офігенно, красиво.
That's all you're thinking, that's all you're thinking about.
Це мрія мого життя.
Відчуваєш, як вона наближається?
Так.
Клас! Ми раділи, бо ще не знали, що тут усе вирішують тільки гори. І невдовзі ми будемо на межі. А поки ми збираємося в дорогу.
You had a little dream and it followed you all around.
Що ж, друзі, уперед! На зустріч з мрією, на зустріч із самим Еверестом. Ходімо.
Роблю перший крок легендарною стежкою Едмунда Гіларі і шерпа Норгея Тенцинга, людей, які першими підкорили Еверест. Хоча щодо гір краще не вживати слова «підкоряти», бо гори не можна підкорити. Вони тільки можуть дати нам шанс трохи постояти на вершині. І можуть відпустити, а можуть не відпустити, що теж, на жаль, з багатьма буває. Тому гори слід поважати. Термін «підкорювати» зовсім не той термін, який варто вживати, коли говориш про таких велетнів, як Еверест. Більшість шерпів, мешканців цього регіону, буддисти, тому перш ніж вирушати в цю унікальну подорож, слід обов'язково покрутити молитовний барабан, відправивши до небес мільйони мантр. Це своєрідний автоматизований спосіб молитви, який вигадали буддисти, бо всередині сувій з мантрами «Ом мані падме хум». Вважається, що крутонув колесо один раз, а в небеса до богів пішло одразу кілька тисяч молитов. Отак дуже зручно, швидко, автоматизовано можна молитися. З собою на Еверест я взяв свої фотографії, які зробив тут, у цьому місці 10 років тому. Я спробую відшукати героїв своїх фотосюжетів. Ось перша фотка, той самий аеропорт, та сама 24-та смуга. Майже нічого не змінилося, усе так само. А ось, друзі, місцеві жителі. Я дуже постараюсь їх знайти і подарувати їм ці фотографії. Загалом, друзі, просто класно повертатися у місця, які ти добре знаєш. І враховуючи цей факт, я стану вашим гідом, вашим провідником. Ходімо разом, глянемо на Еверест. Намасте! Тебе як звати?
Міма.
Міма? А я Діма. Діма. Усім шерпам подобається дивитися, як злітають літаки. Але гучно тут. Гучно. Ти сама хоч раз літала?
Ні, не літала.
А хотіла б полетіти в Катманду?
Це моя мрія.
От бачите, друзі, більшість шерпів обожнюють дивитися, як злітають літаки. Вони живуть тут за півгодини, за 40 хвилин від столиці Непалу. І квиток для непальців коштує, на погляд європейців, не так уже й багато. Десь 40-50 доларів, для іноземців понад 100. Та більшість із цих людей не можуть дозволити собі цей політ, не можуть дозволити собі подорож у столицю. Тому лишається тільки стояти тут, біля цього колючого дроту, і спостерігати, як злітають літаки. Тобі скільки років?
14.
Твоє бажання полетіти в Катманду обов'язково здійсниться. Скоро ти полетиш, 100% вірю це.
Дякую.
Проходьте, дівчино, проходьте. Боже, ви погляньте, яку вагу вона несе, ця жінка. От не дарма кажуть, що шерпи – це, в принципі, найсильніша нація на планеті. Вони можуть переносити на голові вантаж, який перевищує їхню вагу. Не тільки жінки працюють тут носильниками. Невдовзі ми зустріли вже знайому нам 14-річну Міму за роботою. Важко уявити, але маленька дівчинка після школи переносить важку арматуру, яку вище, ближче до Евересту, будуть використовувати на будівництві готелю. Багато хто ще в дитинстві підриває собі здоров'я, переносячи важке, і не має значення, чоловік ти, дитина чи жінка. Намасте, жінко! Що це ви несете?
Вермішель.
Це ж не жіноча праця.
Я з дитинства так живу. Більше тут робити нема чого.
А можна я спробую вагу вашого вантажу?
Звісно, можеш, якщо зможеш. Тут небагато кілограмів з 15.
Багато туристів, коли приїздять сюди, вони подають подорож як подвиг. А ці люди просто тут мешкають, і це їхня буденна робота. Оцю вермішель вона приносить сюди, в ці місця, інакше нічого буде їсти. Я хочу перевірити, чи зможу я це подужати. Вам скільки років?
30 років.
30 років, мені 33, ви молодша за мене. Зараз перевіримо. Допоможіть встати. Я не можу підняти, головою підняти не можу. Та тут не 15, тут 45. Любі друзі. Це небезпечно робити, бо зараз уся моя експедиція на Еверест може зірватися, тому що це важить не 15 кілограмів. Це щонайменше 40, друзі. Я вам це гарантую. Я займався важкою атлетикою, правда, ще у старших класах. І я багато ходжу з рюкзаком, мій рюкзак важить 25, це щонайменше 40. Ось іще одна моя колега йде. О, оце так. Зараз я дійду до найближчого парапету, шия болить. Все болить. Як ви це несете, жінко?
Мовчки.
Ой, жах. Намасте.
Намасте, зараз упаде.
Не впаде, втримаємо. Як вас звуть?
Растані.
Скільки вам років, Растані?
40 років.
40 років. Поглянувши на цю жінку, розумієш, як важко живеться шерпам. Чимало 30-річних мають вигляд на 50, 40-річні – на 70. Висота, холод, агресивне високогірне сонце і пекельна робота роблять свою справу. Отак, друзі. Хтось скаржиться, у мене погана робота, у мене важка робота. Ось робота. Це справді важка робота. Жінки носять на голові по 45 кілограмів щонайменше.
Це навіть не 45, тут десь 50-60 кілограмів, якщо не більше.
Я не здивуюся, якщо 50-60, бо я зараз не кривляюся, я не імітую все те, що ви бачили. У мене зараз справді болить шия, і я переживаю за свою спину. І, можливо, кажу сам по собі, що я зробив дурницю, піднявши цей вантаж перед початком експедиції, пішовши на експеримент, бо можна зірвати спину, можна дістати травму ноги, коліна, чого завгодно. Невже тут немає іншої роботи?
А що тут іще робити?
Скільки вже років ви працюєте портером?
12 років.
А у вас дітки є?
Донечка є 9 років.
Про що ви мрієте?
Щоб завжди була робота.
І скільки вам вдається заробити, тягаючи на голові по 50-60 кілограмів?
За день я заробляю 200-300 рупій. Це нормальна ставка. А якщо вантаж важчий, я можу заробити 600 рупій за день. Тому ми всі намагаємося брати якомога більше.
Друзі, від долара 80 до 2,5 доларів на день за таку пекельну роботу, щоб прогодувати свою сім'ю. От просто серце обливається кров'ю. Ви знаєте, це дуже важко. Я схиляюся перед вами. Якби я зараз міг стати навколішки, я б став. Та якщо я стану навколішки, то це все впаде. Тому уявіть, що я стою перед вами на колінах. Ви мужня жінка, і ви приклад для наслідування. Пекельна робота забезпечує цих жінок тільки найнеобхіднішим. Вони навіть не можуть купити дітям цукерки, хоч у високогірній крамниці їх постачають. Намасте!
Намасте.
Дайте, будь ласка, мені гарного шоколаду кілька плиток. Дайте, будь ласка, дві великі коробки найкращого печива. Насправді, мрія багатьох мешканців Лукли, отак працюючи і збираючи по 2 долари, назбирати на те, щоб відкрити свою крамничку. Данієва, дуже дякую. Ось вам такі гарні сердечка вашим діткам, і вам, і вам печиво.
Дякую. Так приємно, сьогодні мої діти будуть щасливими. Ми живемо заради своїх дітей. Сьогодні вони радітимуть, коли ми повернемося з роботи. Дякуємо за такі подарунки.
Для щастя цим людям потрібно дуже мало. Більшість із них ніколи не були в Катманду, тож і порівняти нема з чим. Ми в цьому ще не раз переконаємось.